Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми продовжуємо робити ранкову зарядку. Я багато-багато, багато, пробачте, базікати не буду. Робимо розминку, розпочинаємо з верхніх кінцівок. І сьогодні у нас буде вправа згибання, розгибання рук в опорі льожа. Ми зробимо е, сьогодні спокійно три підходи по п'ять разів. Е, все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Поїхали. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Спокійно. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять, дванадцять, двадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре. Нахил голови вліво в праву сторону. Виконуємо руки на пояс, ноги на ширині пліч. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Повороти голови вліво в праву сторону. Виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Наступне завдання. Руки плечам. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. Руки плечами. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять. Без ускорення. Шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво вправо. Ноги на ширині пліч. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, ух, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, назад, два, три, чотири і п'ять, шість, сім. Закінчили. Наступне завдання. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Без ускорення, без різких рухів. Виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Всі дуже великі молодці. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять. Спокійно. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Продовжуємо. Тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. І наостанок.
Я маю на увазі в, в, тулуб. чотири нахила тулуба вліво на раз, два, три, чотири, тягнемось рукою на п'ять, шість, сім. Тя, е, у іншу дорогу, сторону тягнемо спокійно. Раз, два, три, чотири. Спокійно. У іншу сторону. п'ять, шість, сім, вісім. Спокійно тягнемось без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще один повтор. Раз, два, три, чотири і п'ять, шість, сім, вісім. Останній я маю на увазі тулуб і е, продовжуємо далі. Переходимо до нижчих, нижче. Ноги на ширині пліч. десять нахилів к одній нозі, десять нахилів посередині і десять нахилів к іншій нозі. Спокійно нахили робимо. При цьому не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Стараємось рівно тримати спину. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Посередині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І к іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо ліву ногу на носок, розминаємо носок, але робимо спокійно, без різких рухів. Спокійно. Раз, два, <coughs> пробачте, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. <clears throat> Ставимо іншу ногу на носок. Продовжуємо. Раз, два, <clears throat> три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І переходимо до вправи на силу. Сьогодні зараз зробимо один підход п'ять разів. Згибання, розгинання рук в упорі лежа. Локти дивляться в сторону ніг. п'ять разів. Відпочиваємо п'ять сім секунд і продовжуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири і п'ять. Робимо невеличкий відпочинок п'ять сім секунд. Ще один підход п'ять разів. Теж відпочинок п'ять сім секунд. І ще один підход. І на сьогодні все. Поїхали.
Раз, два, три, чотири і п'ять. Дуже, дуже великі молодці. Кому дуже тяжко, я маю на увазі дівчата, можуть робити від колін. Тобто коліна і віджимання від колін. Кому важко. Ми з хлопцями робимо не від коліна, а від ніг. Попу і спину тримаємо, пробачте, <clears throat> на одному рівну. І ще один підход по п'ять разів. На сьогодні все. Поїхали. Спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири. І наостанок п'ять. Всі дуже великі молодці, всі дуже добре виконували. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові і до інших зустрічей. Бувайте, діти. Па-па. На все добре.